Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Я сьогодні практично не виходила до вас, одноразово вийшла і все. Тому на вечір, знаєте, у мене прийшла така думка, ми про відносини постійно продивляємось так, або, ну, і різноманітні ті аспекти в нашого житті. А хочеться приділити увагу, це теж немаловажно, так, енергії фінансів. І так, фінанси на цьому тижні. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. І я буду діставати по одній карті, просто щоб не робити ці триплети, великі такі розклади, а вмістити це все в одному відео. І так, розпочинаємо. Ваша сигніфікація, щоб ви були впевнені, що це про вас. В яких ви енергіях тут і зараз? Колесниця. Супер. Ви за кермом, ви на кермі в своїх фінансах, і е, тиждень е, підкреслює активність, контроль, рішучість, е, стримкість, спрямованість, е, поставили ціл, ціль, ідете до цієї мети, е, ви контролюєте е, фінанси, своє життя, а ваші цілі щодо грошей можуть реалізовуватись. Можливо, ви працюєте, постійно рухаєтесь, може, у вас робота пов'язана з рухом, так, можливо, ви постійно в відрядженнях. Колесниця теж може показувати. Це реалізація, це концентрація, і вам говорить карта, щоб ви не відволікалися і не розпорошували енергію на сторони. Тобто, якщо ви ставите мету, ви йдете в один, в один напрямок. Коли ви будете постійно рухатись в різні, в різні боки, ви можете розпорошувати цю енергію, і вона може просто у вас просідати, так би мовити. Ну, просто ви е, а, не будете отримувати того результату, а більше витр... будете енергію свою розпорошувати, так? Ця карта теж про це говорить. На що потрібно вам звернути увагу у фінансах на цьому тижні? Дивіться, які карти у вас виходять. Маг. Пряма маг, і в, в, як з колоди дістаю, просто от, перетасувала, так, і цікаво, це вже другий старший аркан. Дивіться, маг – це що? Все, карта говорить, що все у ваших руках, ваші навички, знання, ресурси здатні примножати фінансові потоки. Маг хто це? Маг, він керує своїм життям, він а, створює свою реальність, він а, творець, це практик може бути навіть. Маг – це вже не учень, це людина, це яка вміє, а якщо щось не вміє, то вона навчиться. Для чоловіків і жінок це варто проявити ініціативу і не чекати, що гроші прийдуть самі по собі. Тут потрібна активність і шукати шляхи реалізації ідей. Тобто у вас всі є інструменти для цього, говорить ця карта. Далі, що допоможе вам приумножити? Дивіться, які карти виходять. Імператриця. Імператриця взагалі це благополуччя. Вона дуже ресурсна <clears throat> для жінок. А, я буду говорити для жінок і для чоловіків. А, для жінок це використання творчого підходу, інтуїції, організація а, побуту. А, це для дозволити собі більше. А, хочеться щось, якесь розпочати, щось цікаве робить по імператриці. Імператриця не тільки созідає, вона полюбляє красу, творчість. Хочеться купити щось, купляйте. Це грошовий іде обмін. Тобто імператриця, вона не тільки вона винашує, вона має ці ресурси, вона наповнена. Для чоловіків розвивайте турботу в собі про ресурси та можливості, плануйте і примножайте свої активи через практичні та стабільні кроки. Це вже не одна карта вам говорить про це. Які фінанси вам не варто пропустити, я би так сказала. Виходять дві карти у мене, десятка пентаклів і королева пентаклів. У вас дуже позитивна на цьому тижні енергія фінансів. Подивіться на ці карти. Я просто хотіла одну достати, вона приліпла і, е, значить, це потрібно. Така інформація комусь. Дивіться, е, тут що йде? Це стабільні і вигідні довгострокові можливості. Можлива родинна якась справа, сімейна справа, інвестиції, вкладання, партнерські проекти або проекти сімейного ділового кола. Тобто це, знаєте, більше схоже на сімейний якийсь бізнес. Це зверніть увагу, вам карти говорять, на ем, надійну, надійність джерела доходу та практичні пропозиції. Добре, тоді питання, де можуть виникнути фінансові витрати, так, або непередбачувані витрати.
Дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, вона говорить про пораду. Вона говорить, щоб ви перевіряли усі рахунки та контракти. Ви повинні розуміти, що вам потрібно тут захищати своє, свої позиції, так? І а, це про не поспішайте витрачати гроші, щось імпульсивне не потрібно робити. Потрібно все обдумати. Дев'ятка жезлів – це ще і граблі, коли, можливо, ви вже неодноразово так робили. Особливо, якщо це йде про якийсь проєкт, де підключені ще люди, і потрібно все обговорювати і досконально десь вивчати документи, пов'язані з угодами та інше. Зрозуміло. А далі, як краще, а, як краще розподіляти вам, розподіляти гроші найближчими днями? Королева кубків дуже цікава. Королева кубків говорить про використання інтуїції, емоціональний баланс, щоб прийняти, прийняти фінансове рішення, довіряти своїм відчуттям, а не тільки логіці, говорить карта. І інколи серце підкаже, куди варто вам, куди варто вам вкладатися до заощаджень. Розумієте? Гроші взагалі, вони, їм потрібно працювати. Коли вони лежать грузом, це теж не відбувається обмін енергії, і вони теж, так би мовити, страждають. Так, це велика енергія, гроші – це дуже велика енергія. Тому до кого ця інформація, можливо, потрібно приймати та використовуйте, і пишіть в коментарях, можливо, вам така ідея і <laughs> такі розклади цікаві. Ну, це був розклад саме на тиждень. Я не беру великий термін, термін, тому що це все ж таки загальний розклад. Дякую за просмотр і до зустрічі!